Так, друзі, доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, цікаві речі відбуваються в цій правовій чи поправленій державі, я не знаю, як правильно сказати. Замість того, аби арештовувати колаборантів, арештовувати представників Росії в нашому уряді, партія ОПЗЖ досі нормально там працює, разом з іншими приймають закони для українців, такі драконівські, голосують за мобілізацію, утилізацію, за все повністю. І на сьогоднішній день маємо ще такі прекрасні новини в лапках. 2 тижні, приблизно 2 тижні назад був заарештований Андрій Карпович, це журналіст «Багнет нації». А буквально вчора зник його представник і захисник на суді Едуард Комар. Нагадаю вам, що перед цим дуже дивно були арештовані Семенченко, Оніщенко, Торнадо, Павлов. Тепер ситуація перекинулась на багнетівців, перекидається на наших добровольців ЗСУ. Дуже багато хлопців сидить по тюрмах, до прикладу, на одне ліжко 5 чоловік, щоб поспати. Цікаві речі, друзі. То я ж кажу, це правова чи поправлена, чи підправлена, чи під себе підлаштована система. Далі буде Геодоста.